Привіт, друзі! Давно не знімала ніяких відео, якось немає настрою, а настрою немає в зв'язку, в зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні, в якій я живу, а я живу в Україні. А немає натхнення. Мабуть, ці події зараз зачепили кожну українську сім'ю. Не хотілося говорити б на цю тему, звичайно, в своєму блозі, але про це неможливо не говорити. Ці події зачепили і мою сім'ю. А зараз в Україні йде мобілізація. І ви знаєте, просто хочу висловити своє обурення, що чоловіків просто змітають з вулиць, останніх чоловіків, які ще щось працюють в Україні, мають якийсь бізнес, в яких є діти маленькі. І я вгадаю, що і вважаю, що нас просто знищують, нашу націю знищують. І так робити не можна. Зараз і мого чоловіка теж від роботи, як би так сказати, направили на проходження і для того, щоб стати на облік, проходження В Л К, от, стати на облік військовий. І невідомо, чим це все закінчиться. Звичайно, я переживаю, молюся Богові, щоб все було добре, щоб чоловіка не забрали, тому що у нас двоє діток, сину тільки два рочки. От. <clears throat> Але я розумію, багато сімей, яких вже немає батька, де діти живуть і ростуть сиротами. Стає страшно в час, який ти живеш. Я не знаю, що сказати. Я вважаю, що ніякі, ніякі території е, не заслуговують того, щоб гинули люди. Життя людини – це найдорожче, що в неї є. Найдорожче, що нам дарував Бог, і ніхто не вправі його у нас забирати. Можливо, хтось зі мною не погодиться, але я вважаю, що нас просто ось цим патріотизмом, просто е, його, як би так сказати, е, В нас вселили віру в те, що ми переможемо, в те, що ми сильні, в те, що ми зможемо, але я бачу, що це все затягується і це неможливо просто. І сили нерівномірні, гинуть просто люди, як з іншої сторони, так і з цієї, з нашої сторони. Це знищення народу, це знищення людей. Тому чим раніше можна було б піти на якісь перемовини, на домов-, домовини, да, зберегти людське життя. Але ж скільки пролито крові. Я, звичайно, зачіпаю гостру тему, на яку може бути багато спорів, але моя думка така. Я вважаю, що життя людини – це найбільша цінність. Ніяка земля, ніяка територія не заслуговує пролиття людської крові. Ці війни влаштовують політики, які грають людськими життями, які чужи, своїми руками, чужими руками вирішують свої питання. А ми, як народ, ведемося, напічкані цим патріотизмом і всім іншим. Звичайно, я люблю свою країну, але дивлячись на це, що відбувається, чим далі, тим мені стає страшніше в ній жити. І я не знаю, що чекає моїх дітей, яке в них буде майбутнє. Я б хотіла, щоб вони були вільними людьми, щасливими людьми, які могли самі обирати, як їм жити, де їм працювати, ким їм бути, щоб у нас не відбирали наші фундаментальні людські права. Сьогодні буду ще знімати відео, як я готую, готую. Покажу вам, що буду готувати. Ну, ось так, такий зараз в мене настрій. Я думаю, що ви всі мене зрозумієте, тому що багато людей дивиться з України. Я вибачаю, що, звичайно, тут, а, можливо, таке вселяю вас, як би так сказати, розчарування. Але я говорю так, як є.
Дякую за увагу. Ще зустрінемось. Так, привіт, друзі! Що вирішила приготувати? А, крильця курячі в соєво-медовому соусі. Е, зараз беру мої крильця і ось так їх розрізаю. Зараз покажу. Я оці хвостики не відрізаю, тому що ми любимо їми, ними похрумкати. Тому у нас виходять ось таких два кусочки. Зараз я їх замариную просто в спеціях для м'яса в мене є. Олійка, трошки солі. Це все гарно промаринується і буду запікати. Поки мої крильця будуть запікатися, я приготую цей соус соєво-медовий. І додам туди ще діжонської горчички, часничку. Перше готую ці крила, тому попробуємо як. І коли вони трошки запечуться в духовочці, потім я цим соусом їх змажу, щоб була така гарна шкориночка. Зараз будемо пробувати, що з цього всього вийде. Подивилась, видивилася багато різних варіантів цього рецепту в інтернеті. Ну, зараз приготую з того, що в мене є. У мене є і соєвий соус, і діжонська горчиця, і мед є свіжий цьогорічний липовий. От, тому зараз будемо пробувати. Чесничок молоденький, ну, я думаю, що це буде смачно. Зараз замариную просто в спеціях для м'яса. О, трішки постоїться, все настоїться і буду запікати. А потім поливати соусом. І так, у мене тут спеції, звичайні спеції до м'яса, сіль і беру олійку. Я так на око зараз налью це все і буду перемішувати. І хай наше м'яско маринується. І так, друзі, для приготування нашого соусу, яким я буду змащувати крильця, я взяла дві столових ложечки, ні, одна столова ложечка меду. Потім я додам дві столових ложечки соєвого соуса. Так. Так. І в мене діжонська горчиця, ось така в крупних зернах. Бачно, вам видно. О, і я зараз спробую додати її дві, дві чайних ложечки, там подивимося. І е, візьму чотири зубчика часничку. Натру їх Дам дрібну цю тертушечку. Так. І це все в мене має трішечки постояти, настоятися. От. Я кину крильця в духовку, вони будуть запікатися, а потім буду змащувати з обох сторін мої крильця оцим соусом. Зараз спробую на смак. Я е, роблю не по рецепту, а роблю все якби на свій смак. Зараз я спробую, можливо, щось ще додам, чогось більше, чогось менше. У мене два кілограма крилець. Такий, як я маринувала просто в олійці, а оцим соусом я буду змащувати. Тому я думаю, що буде достатньо такої кількості такого соусу. Так, і тепер це все ретельно я перемішую. Можливо, трошки більше додам соєвого. Зараз подивимося, що з цього вийде. Угу. Ну, спробую на смак. Як для мене, то занадто солодкий. Я додам більше соєвого соусу. Трішки ще. Зараз це все змішаємо. Я не знаю, у мене чоловік не такий вже й гурман, чи йому це сподобається. Ну, надію, що буде смачно. Так, спробую. Вже краще. Так, дивіться, який в мене виходить соус. Значить, тут дві столових ложки соєвого, ложка меду столова, дві горчиці чайних ложечки і чотири зубчики часничка. Зараз це все поки буде настоюватися, я буду відправляти свої крильця в духовку. І е, на двісті градусів поставлю і буду зажарювати їх з двох боків. Так, наші крильця вже трішечки піджарились на двісті градусів. І зараз, я думаю, вже вони скоро будуть готові. Я беру і змащую їх оцим медово-соєвим соусом. Ось так беремо гарненько і змащуємо. Потім, я думаю, що я їх ще переверну на інший бік і теж змащу. Запахи нереальні, у мене вже слинка тече. Я думаю, це буде смакота. Ось так. Коли вони візьмуться такою рум'яною шкориночкою, я переверну ще на інший бік.
Так, ну що, ось наші крильця. М-м, смакота. Я думаю, ще пару хвилиночок. Дивіться, вже появляється рум'яна шкориночка, я їх вже перевернула і змастила. Будуть готові. І ми будемо смакувати, обідати всією сім'єю. Смачного і вам! Дякую за увагу! Ще зустрінемось!